Принесла ще он таку дівчинку. Да, дивіться, яка вона. Татові гени. Я риженька трошки. Да. І полосочки гляньте. І гляньте, як виглядає гарненько. Буду кожен день вам по, по одній, по дві важі показувати. Хотіла зважити, слухайте, приготувала все. Миска. Миска, воно, бачите, це що зерно. Вага до п'яти кілограм. Цікаво, скільки вона важить. Гляньте. А хлопці то ще більші. Дивіться, яка хороша дівчинка. Моя золотенька. Ну що тебе тут на очці? Ой! Бачите, олія, та, що я вам розказую, що додаю чотири кілограми зерна. Он кукуруза, он пшениця. Тут кінчилося ячмінь, треба принести. Моя гарна, моя золота така. Всім гарного дня.